Те, що стандартні настільні стаціонарні комп'ютери переживають свої далеко не найкращі часи, це для нас із вами вже давно не секрет. Краще їм, відверто кажучи, вже ніколи і не буде, але людям вони усе ще потрібні. Але секрет їхнього виживання – іти в ногу з часом, мінятися згідно з вимогами того ж таки часу, бути оригінальними. І один такий оригінальний варіант ми взяли на наш сьогоднішній тест. Давайте познайомимося з ним поближче.
Уважаемые знатоки,
Да, господин ведущий?
внимание, черный ящик. Внимание, вопрос.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Питання тут задаю я. Була донедавна така компанія RIM, знаменита своїми оригінальними телефонами BlackBerry, котра цього року перебрала ягідні назви своїх телефонів. А є інша RIM – rim дві тисячі. Дніпропетровська компанія також зареєстрована у сфері високих технологій і випускає вона отакі от штуки. Це настільний комп'ютер Patriot One. Оригінальний за своєю конструкцією, але при цьому він нормальний повноцінний комп. Звичайний нормальний монітор. Він тут може бути будь-яким від сімнадцяти до двадцяти семи дюймів. Наша модель йшла з дисплеєм марки Philips двадцяти двох дюймів діагоналі. І ми недаремно акцентуємо нашу увагу на слові монітор. Даний системник дуже легко і просто об'єднується з ним у майже єдине ціле. Не моноблок, звичайно, але так само економить місце на робочому столі чи під столом, в залежності від того, де ви звикли тримати системний блок. Себто монітор, повторимось, підійде будь-який, аби тільки він підтримував отакий монтажний стандарт ВЕСА. Стандарт кріплення більш знайомий нам за телевізорами, вірніше за кронштейнами під їх кріплення на стіну. За рахунок такої маніпуляції стандартна ніжка монітора аут і монітор кріпиться на системник. Маємо єдину практично монолітну структуру, в якій цей системник і виконує роль ніжки. Підрегулюємо монітор як нам зручно, на щастя, конструкція дозволяє. Загалом же комп'ютер за рахунок отакої незвичної форми системника доволі стійкий і зручний в плані подальшого користування. Непоганий матеріал корпусу. Загалом ми звемо усе це хорошою ергономікою. Не висять ніде набридливі дроти. Все потрібне для підключення монітора основною своєю масою вмонтоване в корпус. Потрібні хвости підключаєте куди треба після монтажу екрану. І так само позаду. Тут є навіть отака комірочка, куди ховається і звідки виринає дріт живлення. Вона ж заразом слугує віконцем з доступу до внутрішніх органів. У прямому, вибачте, товаришу майор, розумінні цього слова. А попереду, коли вся конструкція уже в зборі, у нас під руками не перекрита екраном кнопки увімкнення машини, індикатор роботи, порти підключення мікрофону і навушників, парочка ю ес бі-портів та зайве нагадування того, що цей комп'ютер збудований на інтелівській платформі. Для нас із вами це ж ще одне зайве нагадування, що час би вже перейти до огляду технічних спроможностей комп'ютера.
Усі комп'ютери марки Patriot будуються на інтелівських процесорах, і цей у нас на Core ай три, покоління Ivy Bridge. Однак цей процак націлений на системи початкового та середнього рівня, два ядра з можливістю виконання операцій у чотири потоки. Відповідно, вам і графічна підсистема Intel ейч ді Graphics дві тисячі п'ятсот, яку специ нахвалюють. Кажуть, вона вийшла вдалою на рівні з іншою топовою вбудованою графікою від того ж таки виробника. Далі плата, вона тут асусівська, що уже непогано, в популярному нині форматі Mini ай ті екс, адже при достойних технічних показниках ця плата економить місце і дозволяє економити на габаритах корпусу. чотири гіга оперативки, вінчестер на п'ятсот гігабайт, машина однозначно не геймерська. Артем тут наш кривив носа, але він дитина балована, тому на нього ми не орієнтуємось. Як просто робоча машина, Patriot One цілком достойна штука, з проставленою восьмою віндою в базовій комплектації. У мене, як у людини з гуманітарною освітою, є певні претензії до адекватності поєднання слів «безшумний» і «дизайн». Але якщо перефразувати все це інакше, виробник, напевне, хотів сказати таке. Машина дійсно до неможливого тиха. Вона не цілковито безшумна, адже у світі ще не придумали таких вентиляторів, які не створюють шуму. Проте ці кулери якось вкрай вдало розміщені. Вони ось збоку, під сіточками. Їх справді практично не чути, вони непогано ганяють повітря в корпусі, ефективно виганяючи його у бік. Ну і наостанок, є у мене один такий знайомий, який буквально після кожного тесту дзвонить мені і питає: так я не понял, ти от это все понарассказывал, мне это покупатели не надо. Жора, special for you. Купуй. Ні, ноутбук, воно, звичайно, тобі не замінить, але твої зашугані тобою бухгалтери на своєму Windows дев'яносто вісім за щось тобі в цьому житті та подякують.